Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста тридцять дев'ять і завдання у нас наступне. Одна електролампочка потужністю сто ват за десять годин безперервної роботи споживає один кіловат електроенергії. Друге. Проектна діяльність. Дізнайся, скільки коштує один кіловат електроенергії та обчисли, скільки грошей витратить твоя сім'я за місяць, у якому тридцять днів, якщо щодня впродовж десяти годин не вимикатиме одну лампочку потужністю сто ват. Ну, давайте перейдемо до розв'язання. Перше. Давайте запишемо е, умови задачі. Перше. Одна електролампочка потужністю сто ват за десять, е, е, за десять годин безперервної роботи споживає один кіловат електроенергії. Так, це означає, що сто ват помножити на десять годин, це є один, точніше один і три нулі ватт помножено на годину. Але тисяча це кіло, ну, позначається, кіло це тисяча, то можна записати, що тисяча ватт годин це один кіловат годин. В таких одиницях вимірюється споживання електроенергії. Друге. Дізнайся, скільки коштує один кіловат електроенергії та далі зроби обчислення, скільки грошей витратить твоя сім'я за місяць, у якому тридцять днів, якщо щодня впродовж десяти годин не вимикатиме одну лампочку потужністю сто ват. Значить, я подивився, у нас тариф на сьогодні. Пишемо тариф споживання електроенергії одної кіловат години складає дві гривні шістдесят чотири копійки.
Так. Це у нас перший підпункт другого пункту. Так, другий крок. Ми дізналися, тепер робимо обчислення. І так, давайте з кінця. Щодня впродовж десяти годин не вимикатиметься одна лампочка потужністю сто ват. Тобто ми можемо визначити, скільки складає, яку потужність має, забирає ця лампочка щодня. Тобто ми беремо сто ват, це потужність лампочки впродовж десяти годин. Це, як і раніше ми вже це записали, це один кіловат годину. Це ми визначили ще раніше. Так, це споживає ває лампочка за один день. Так, третій. Але ми знаємо, що лампочка е, використовується один місяць, в місяці тридцять днів. Тобто ми можемо визначити, е, скільки, давайте не так, ви, е, визначимо, які витрати складає за один день один кіловат на годину при вартості кіловат години дві гривні шістдесят чотири копійки. Тобто ми один день множимо, одну кіловат годину множимо на дві гривні шістдесят чотири копійки.
І це дорівнює дві гривні шістдесят чотири копійки. Але давайте зробимо цей запис в копійках, оскільки в гривні це одна гривня сто копійок, а у нас дві гривні, то двісті копійок плюс шістдесят чотири, тобто двісті шістдесят чотири копійки. Так? Це е, витрати сім'ї за один день. Так, але тепер ми можемо порахувати, скільки за місяць, в якому тридцять днів витрати. Це треба тридцять помножити на двісті шістдесят чотири копійки. І це буде, якщо тут перемножити двісті шістдесят чотири на тридцять, так, нуль, чотири на три, дванадцять, два пишемо один. Запам'ятовуємо, тут три на шість, вісімнадцять, плюс один, дев'ятнадцять, три на два, шість, плюс один, сім. Тобто маємо сімсот, сім тисяч дев'ятсот двадцять копійок або е, сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Це витрати сім'ї за місяць. Так, ну, давайте запишемо відповідь. І так, дізнайся так, і питання у нас: скільки грошей витратить твоя сім'я за місяць, у якому тридцять днів, якщо щодня впродовж десяти годин не вимикатиме одну лампочку потужністю сто ват. Тобто це буде сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.